Привіт! Ми сьогодні будемо говорити про дитячу українську літературу, і я розумію, що це амбітна тема до обговорення, і, можливо, не всіх вона цікавить, але точно я знаю, що процеси, які відбуваються, вони є дуже показовими, зокрема для українського суспільства. І сьогодні я буду говорити з Олею Русіною, журналісткою, письменницею. Олю, привіт!
Привіт.
Я, звісно, що буду говорити про найновіше, що відбувається в твоєму творчому житті. І це дві книжки «Абрикоси зацвітають вночі» і «Тор. Тракторець, що тягне танк». Я думаю, що зараз, почувши ці назви, можна буде здогадатися, що йдеться, напевно, що про воєнну тематику. Ну, перша книжка, можливо, не так це зчитується, але зрештою, це теж історія про дитину, яка живе біля окупованих територій.
Угу.
Це не перші твої книжки, і писати на тему війни, про війну для дітей, мені здається, що це інакше, аніж писати просто для дітей. Чи ти відчувала цю різницю? От як тобі з цим було?
Так, звичайно, відчувала. І теж книжка, котру ти назвала «Перша абрикоса зацвітають уночі», я кілька років про неї думала, мабуть, ну, тобто про саму ідею, перш ніж почала писати. І, ну, мені здається, що для письменників дитячих в Україні це природньо певною мірою, тому що, ну, тобто це реальність, в якій ми всі жили з 2014 року. Тобто все одно так чи інакше вона рано чи пізно почала би відображатися в дитячих книжках, зокрема. Але от саме в дитячій літературі довго, мені здається, що ці книжки саме про війну для дітей почали з'являтися суттєво пізніше, ніж доросла проза про війну. Якось так довго всі, мабуть, ну, не те, що розкачувались, мені не хочеться казати в таких, може, фразах, знаєш, просто довго, можливо, це потребувало ще більшої підготовки. Також, я думаю, що це важче, знову ж таки, для дітей важче братися, та це відповідальніше і важче братися одразу такі теми.
Це відповідальніше.
І у нас спочатку якось було так, що спочатку книжок майже не було таких. Тобто, я пам'ятаю, там в перші роки війни на Сході там були, наприклад, книжка «Вовчик, що осідлав бомбу», така, це дві такі в одній збірці невеликі повісті. Звичайно, була «Війна, що змінила Рондо», яку ми всі знаємо, яка перекладена купою мов, але знову ж таки «Війна, що змінила Рондо» – це така більш притчова книга про війну загалом як явище, а не про конкретну війну, хоча зрозуміло, що вона була інспірована конкретними подіями. А натомість, от мені здається, що десь за рік до повномасштабного вторгнення у нас якраз почало з'являтися дедалі більше і більше книжок про війну для дітей, що найголовніше для дуже різних вікових груп. Тому що те, що я писала, це так на десь 11, можливо, 14-15 років. Є також книги для підлітків, є книги для там молодшої школи. Ну, тобто це, знову ж таки, це різні письменники, які і так працюють з різними віковими групами, і вони почали от в цьому своєму такому полі над цим працювати.
Знову ж, повертаючись до твоєї історії, до написання «Тракторця» <laughs> Тора, це для мене фантастичний випадок. Я навмисне сказала, що Оля є журналісткою, ти працюєш з новинами, тобто ти пропускаєш через себе весь цей потік всього того, що відбувається в нашій реальності. Починається повномасштабне вторгнення. Ти не просто залишаєшся в Києві, ти перші кілька днів не можеш виїхати з роботи, як я пам'ятаю. Потім ти долучаєшся до розгрібання завалів в Бородянці і Гостомелі, якщо я теж не помиляюсь.
Угу. Ну так, ну це було вже в квітні, так, після деокупації.
Так, ну, звісно, там уже відповідно до тих подій.
Угу.
І пишеш дитячу казку. <laughs> Ну, тобто, яким чином, проживаючи це пекло, бачачи це, відчуваючи страх, лють, весь той спектр емоцій, який нам так добре знайомий більшості, ти спромоглася, зважилася на казку. Як це було?
Знаєш, мені здається, що казка, ну саме як жанр, як форма оповіді, зараз навпаки дуже багатьом людям, навіть дорослим, стала ближчою, ніж до того. І мені здається, що я навіть серед своїх дорослих знайомих часто помічаю, як вони, навіть розповідаючи про якісь події, вдаються ніби до якогось такого, ну не те, що міфологізації, але от, власне, ці всі речі, там, про які йдеться в тому ж тракторці Торі, тобто тракторець, що тягне танк, це такий вже такий образ якийсь трохи казковий, тому що він має в собі оці кілька символів одразу, тобто тракторець з одного боку, це якийсь такий символ оцього, знаєш, такого мирного життя, землеробства, якоїсь такої щоденної роботи, там, може, десь, знаєш, такої сродної праці, я б сказала, те, що ти любиш, там засіваєш зерно, там вирощуєш щось і так далі.
Угу.
Але з іншого боку, це також символ того, що от почалася війна, і ми всі робимо не лише те, що ми зазвичай робимо, а ми всі мусимо освоїти одразу щось, якісь нові або професії, або заняття, щоб бути найбільш ефективними і якби найкраще допомагати одне одному. Тобто оці всі якісь образи такі трохи міфологізовані, вони все одно навколо з'являються. Мені здається, що казка навіть для дорослих є якимось таким дуже класним способом, навіть, може, трохи підсвідомо осмислити реальність, тому що казка завжди дуже структурована, по-перше, і, по-друге, в казці завжди є оце от таке завершення, таке логічне, там, де все одно в кінці все є добре. Тобто в казках зазвичай немає оцього відкритого фіналу, а нам хочеться якось, попри те, що зараз з одного боку теж психологічно, я думаю, не треба, може, знаєш, думати, що перемога от завтра, і тоді я зроблю те і те, тому що ми не знаємо, коли це буде, і нам треба теж Ну, до цієї перемоги теж психологічно так дотривати і бути в доброму стані, але з іншого боку, ми все одно думаємо, що колись ця перемога буде, і тоді ми, наприклад, будемо відбудовувати країну, тоді там кожен із нас повернеться до якихось занять, які він може закинути на час повномасштабної війни, тому що немає на це часу і ресурсів. І казка якраз в такому плані сторітелінгу це завжди така, по-перше, завершена історія, по-друге, історія з таким чітким поділом героїв, так, на позитивних, негативних.
Так.
І це теж в яких категоріях ми зараз говоримо часто. Ми часто говоримо там росіяни, орки і так далі. Тобто от в журналістиці я це дуже не підтримую, тому що коли, ну, там, ворога треба називати, це не орки, це не якісь міфічні створіння, це от конкретні люди, громадяни конкретної країни. Але в журналістиці це не ок, натомість я бачу, що це в такому щоденному спілкуванні, можливо, в якомусь особистому осмисленні того, що відбувається, воно навпаки людям якось допомагає, тому що вони трохи в таких міфологізованих ніби категоріях думають про все, що відбувається, і, зокрема, це дає їм можливість думати і про те, що зрештою все буде добре, що ми ще не знаємо, коли це буде, але це все-таки буде добре.
Ти маєш внутрішнього цензора, маєш якісь лекала, якісь мітки, якісь прапорці, що от дитячу літературу треба, або там літературу для дітей треба писати ось відповідаючи на отакі там пункти, або щоб воно було відповідним до цього. Чи воно взагалі існує? Тому що для мене, попри те, що я читаю, а зараз ще й читаю дитячу літературу, теж починаю, для мене все одно таке от ставлення, що написання саме дитячих книжок – це щось окреме. Це має і викладатися, мені навіть здається, десь окремо. Це якийсь інший підхід.
Угу.
Я помиляюсь, напевно.
Знаєш, це складне питання, тому що, я думаю, в процесі якогось придумування, продумування самої ідеї книги і, скажімо, першої чернетки я навряд чи про це думаю, бо це перша чернетка, бо там можуть бути якісь речі, які ти потім викинеш, ти просто пропрацьовуєш історію. Але я думаю, що найбільше уваги приділяю тому, що ти кажеш, на етапі вже редагування першого свого, бо редагування теж є кілька етапів. Там є, я сама кілька разів там перечитую текст перед тим, як надіслати видавництву, потім є літ-редактор, ну і так далі. Наприклад, коли я писала «Тракторця», ну і загалом, коли я писала ці дві книги про війну, от така штука, яка в мене була в голові весь час, про яку я особисто переконана, що так варто робити, тобто я не претендую, знову ж таки, на те, щоб виставляти, знаєш, умови там своїм колегам по фаху, але я так роблю для себе, коли пишу. Я вважаю, що Агресор має бути названий по імені, тобто в «Тракторці», наприклад, попри те, що це казка, там з'являється той факт, що на нас напав не міфічний якийсь там, не міфічна зла сутність, а от саме росіяни. І мені в «Тракторці» було важливо прописати, що це не просто воля одного чи двох людей, які прийшли в конкретне місто, це проблема всього суспільства. І тому там є фрази, що, наприклад, коли там деокупували одне місто, і головні герої думають, о, тепер все стане дуже добре, і інші герої їм кажуть, на жаль, ні, тому що тих людей, які хочуть окупації, їх дуже-дуже багато. І поки вони всі не вийдуть, якби не повернуться в свою власну країну, до тих пір триватиме війна. Тобто, мені здається, що з одного боку теж важливо, знову ж таки, це важливо для такого, мені здається, знаєш, теж розуміння реальності у дітей, тому що
Реальності, які розумієш ти. І мені цікаво, до речі, чи це не тому, що я тобі намагаюся заперечити, а цікаво, чи отримувала ти, можливо, якісь уже відгуки від читачів, від батьків читачів щодо того, що навіщо ви промовляєте такі теми, такі тези, тому що, ну, є керівництво країни, от воно винне, є військові злочинці, які будуть відповідати на це. Навіщо ви нав'язуєте мову ворожнечі і ненависті і прищеплюєте це стосовно всіх людей цієї держави?
ну, знаєш, безпосередньо прям таких відгуків ще не було, можливо, тому що книжка тільки вийшла, там буквально тиждень-два тому, і можливо.
А ти розуміла, що вони можуть бути?
І я розуміла, що вони можуть бути. Ну, знаєш, це все одно, це така тема. Тобто я готова до негативних відгуків була і в випадку Абрикосі, і в випадку Тракторця, тому що це просто тема, яка багатьох зачіпає, і це нормально, що комусь там дуже не заходить. І у мене були дуже негативні відгуки, наприклад, на Абрикоси, попередню книжку. Там були такі часто дуже крайні, там або дуже подобалось, або дуже не подобалось. Тобто я до цього готова з одного боку. Повертаючись до теми оцього, ну, проговорювання там, той, хто агресор, той, хто захищається, хто ми у всій цій історії такі. От, власне, чому мені здається це важливо, тому що це якось теж показує, ну, наше місце, нас, як українців, в цій історії. Тобто ми не просто собі, знаєш, країна, на яку раптово напали, а що цей напад, він не просто взявся ні звідкись, тобто для Росії це не перший такий напад, і він має свої передумови. А ці передумови – це російський імперіалізм. І зрозуміло, що ти не напишеш в дитячій книжці слово імперіалізм, бо це не зрозуміло. Але от, наприклад, в «Абрикосах» я намагалася, там є тато, що розказує головному героєві, хлопчикові, про те, як він жив в Радянському Союзі і чим взагалі був Радянський Союз, цензура, тобто така незалежність, якої ніби не було, тому що ніби були ці республіки, але по факту насаджувалося все російське. І він каже, що от зараз Росія хоче жити так, ніби Радянський Союз досі існує, попри те, що ці всі країни, які в нього входили, стали вже незалежними. Тобто мені здається, що все одно варто На різних рівнях, зрозуміло, відповідно до віку, але пояснювати оцю цю історичну, скажімо так, тяглість, щоб не було, знаєш, такого, що от це сталося, але чому, ми не знаємо. Тому що це от відчуття катастрофи, причин якої ми не знаємо, воно теж дуже сильно підриває нас морально, мені здається, тому що ми не знаємо, що ми тоді можемо зробити, що все закінчилось. Ми втрачаємо повністю контроль над ситуацією. А коли є оце розуміння, що це все сталося не просто так, але також ми розуміємо, що аби вижити, аби там нам перемогти, нам треба робити це, це і це. Тобто, скажімо, такі цінності, які в нас, вони найбільш неприйнятні для нашого нападника. Відповідно, ми ці цінності хочемо зберегти. Мені здається, що це навпаки, ну, в цій ситуації буде корисним. І зрозуміло абсолютно, що таке, ну, що є, скажімо, казки притчеві, і є казки на більш там документальному, скажімо, матеріалі, книжки на більш документальному матеріалі. Зрозуміло, що у війні якась минула Рондо, наприклад, там Росія ні до чого, бо вона якби про таку, ну, війну як явище. Але, наприклад, якщо є якась книжка, ну, я дивлюся зазвичай так, якщо я пишу книжку, в якій чітко промаркована одна сторона, тобто про головних героїв зрозуміло, наприклад, що вони українці, тому що там згадуються якісь міста, або згадуються якісь реалії, або це прямо вказано, що це не просто якісь абстрактні герої, а вони прив'язані до конкретних подій в конкретний час. Якщо є одна оця прив'язка, то має бути також інша прив'язка, тому що це дає оцю повну картину. Знову ж таки, в «Тракторці», наприклад, я кажу, що це таке моє трошки журналістське, знаєш, викривлення <laughs> трохи погляду, з чим мені дуже допомогла літературна редакторка наша. У мене там було вказано, там кілька разів вказувалося, що от окупант, нападник – це Росія. Але, наприклад, літредакторка, коли сказала, читала, можливо, це аж занадто часто, тобто ми все одно це маркуємо явно в тексті, що це осталось так і так, але, можливо, не треба аж так часто вживати це слово, тому що воно теж може бути для когось тригерним, давай замінимо на окупанти, нападники, ну, бо там все одно весь час треба це повторювати, бо це сюжет книги, так? Але тоді ми от десь залишили Росію, десь замінили, і знову ж таки, оце якась штука, яку я одразу не помітила, тому що я думаю, що це теж, знаєш, береться з таких, ну, журналістських, <laughs> кажу, клопотів, знаєш, коли ще іноді, навіть зараз якісь іноді...
Професійна деформація, так.
Та, професійна деформація, тому що навіть зараз на річницю повномасштабного вторгнення, пам'ятаю, до мене звернувся один іноземний кореспондент там в мейлі з питанням, там, чи може включитись, поговорити про цю річницю, і він вже формулювання «The conflict in Ukraine». Тобто неназваний нападник, взагалі якийсь абстракт.
І в тебе так падає.
Та, і просто якийсь абстрактний конфлікт. Я така, боже, це 2023 рік, лютий, ну, тобто, як? Ну, тобто, такі речі, наприклад, я дуже на це звертаю увагу, але в дитячій книжці все одно це треба, ну, треба тримати це на тому рівні, який прийнятний для дитини.
Коли ми говоримо про роботу, знову ж таки, над дитячими книжками, і ти дуже добре ось це зазначаєш, і я ще пригадую нашу з тобою попередню розмову, де ти сказала прекрасну фразу. Перш ніж писати дитячу книжку, авторові або авторці треба Повирішувати свої проблеми, вирішити все з собою і тоді братися до написання книжки.
Ну, та. Таке є.
Чи правильно я розумію, що ця професійна деформація журналістська і було отим питанням, яке тобі спершу треба було вирішити, чи тобі про щось інше йшлося, коли ти це говорила в роботі саме над тракторцем?
Угу. У випадку тракторця частково це, частково ще те, що, знаєш, сама ідея первинна з'явилася якраз десь навесні 2022 року, і тоді мені було просто, ну, тобто я не планувала писати одразу після початку повномасштабного вторгнення вже щось знову про війну, тому що мені здавалося, що я навіть не з журналістської точки зору, не з точки зору цієї деформації, а більше з особистісної, що я цього просто так одразу не витягну, що треба трохи, ну, прийти до тями, тому що тоді тільки Київщину деокупували, тобто, ну, ти знаєш, що тоді відбувалося. І мені здавалося, що я це не напишу в такому ключі. Знаєш, мені здається, що от знову ж таки для дітей, для книг для дітей про війну головне, щоб попри все, що там описано, в кінці завжди була надія. Тобто кінцевим пунктом має бути якась сцена, яка дає надію на майбутнє світле. І мені тоді здавалося, що я поки що не в стані написати це так, щоб кінцевим пунктом була саме оця надія. І я досить довго відкладала, у мене була вже ідея, але я досить довго відкладала саме роботу над рукописом. У мене один друг, коли я йому розказала про цю ідею, я сказала тоді поки тільки про тракторця, що це просто класний образ, який класно підходить для саме дитячої казки, що це тракторець, який тягне російський танк. Він за якийсь час надіслав мені такий віршик дитячий, там, де йшлося про тракторця, який тягне танк, іншого тракторця, який там ще якось допомагає, і там такий віршик про 10 тракторців. І я його тоді запам'ятала, там, зберегла собі файл, і, ну, по суті, з цього віршика ця книжка почалася, тому що я так потім на нього подивилась, думаю, ну, все, треба писати. І він теж є в цій книжці. Ми його потім ще там разом передагували, але насправді, так, я десь в кінці, мабуть, літа почала писати, ну, знаєш, коли саме сіла, в мене за рукописом, у мене вже були там певні герої продумані, я почала писати. А до того, так, я просто не відчувала, знаєш, можливо, в собі якоїсь там внутрішньої готовності і сили розповісти якусь історію саме так, як це треба зробити. І тому так і вийшло.
Я знаю, що ти долучаєшся, ти, по-перше, членкиня ПЕНу, а це теж можливість брати участь в різних панелях, різних заходах, зокрема, різноманітних літературних фестивалях, такий от як фестиваль у Нью-Йорку, який організовувала Вікторія Амеліна свого часу в українському Нью-Йорку, звісно.
Нью-Йорк на Донеччині, ми <laughs> так називаємо.
Так, в Нью-Йорку на Донеччині, де є діти, які там мешкають, до яких промовляють ці автори. І от мені цікаво, за твоєю оцінкою, наскільки зараз в нашій українській дитячій літературі є книжок для цих дітей? Тому що, знаєш, мені здається, що може бути певний розрив з тим, що от є реальність, в якій живуть ці діти, ці люди, і є реальність, в якій живуть там люди, теж з усією повагою, там Івано-Франківська, Львова, Ужгорода.
Угу.
Це різне.
Так, у всіх свій досвід війни, так.
Що ти думаєш про це?
Мені здається, знаєш, що такий розрив був дуже багато років, от після 14-го року, це факт.
Угу.
Тому що я навіть пам'ятаю, от я коли писала «Абрикоси», мені хотілося там цю тему теж висвітлити, тому що там є головні герої, які евакуюються з прифронтової зони в велике місто в тилу і стикаються там з цим нерозумінням їхнього досвіду і цими фразами: ну чому ви досі говорите про війну, вам же ж тут добре, вам тут безпечно, чому ви постійно про це говорите? І це якраз річ, яку я бачила теж сама дуже часто в тому ж Києві, в 15-му, 16-му, 17-му роках був цей великий дуже розрив досвідів. Мені здається, що зараз цього все-таки набагато менше, і в літературі також набагато менше. Зокрема, через те, що ми говорили на початку, що цих книжок останні от 2-3 роки вже дуже багато виходить для дуже різних вікових груп. Є книжки, наприклад, про тих же переселенців Тетяни Стрижевської «Лінія Термінатора» виходить у ВСЛ. Там якраз головна тема – це хлопчик, який зі Сходу приїжджає в Київ з батьками, тому що тікає від війни. Все-таки в літературі достатньо цього. Мені здається, те, що ти от кажеш про дітей з Нью-Йорка, чи, в принципі, це навіть не йдеться про Нью-Йорк, а про будь-яке прифронтове містечко, ці люди все одно мають дуже-дуже відмінний від нашого досвіду, тому що вони в цьому живуть з 2014 року, а ми тільки трохи більше року тому дізналися, от як ці всі прильоти, сирени і так далі. Все одно у нас різний досвід, але мені здається, все-таки ми зараз зближуємося, попри все. І у випадку цих дітей, я думаю, що головне питання навіть не якісь такі матеріали, речі на кшталт літератури, а більше про можливості їхнього, знаєш, такого ширшого залучення, наприклад, в життя там спільнот, до яких вони евакуйовані зі своїх містечок. У випадку когось це досі евакуація з прифронтових територій, тому що в тому ж Нью-Йорку досі є діти. Тобто ми всі чули ці історії про Авдіївку чи Бахмут, як там просто з боями возять цих дітей, евакуюють звідти. Тобто це теж питання того, щоб допомогти, не стільки дати їм, знаєш, не стільки дати якусь літературу, а окрім літератури треба щось іще. Треба допомогти їм адаптуватися, треба, знову ж таки, з ними треба дуже багато говорити, бо, якби, я теж розумію, одна справа, я в Києві, я живу у себе вдома, і це моє місто, а вони виїхали зі свого рідного міста, і вони не знають, по-перше, ані коли вони туди повернуться, ані в якому стані буде це місто, коли вони туди повернуться. У нас з знайомою якраз з Нью-Йорка Я просто недавно бачилась з цими дітьми у Львові, бо писала про них репортаж. І якраз коли писала в Фейсбуці одній з дівчат, ми з нею домовлялися про зустріч, я пролиснула переписку там догори і побачила наші повідомлення там за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. Я пам'ятаю, раз тоді сильно обстріляли Нью-Йорк, і я з самого ранку і пишу: «Лєра, ви як, чи все добре?» І Лєра мені пише: «А, та я все проспала, все нормально». І тоді я не могла зрозуміти, проспати цілі вибухи просто, як це? Це ж вибухи. <laughs> А зараз, коли, знаєш, коли вже стільки часу минуло, стільки різних обстрілів в Росії було по різних містах, я відкрила це повідомлення така і думаю, а, тепер я розумію, що вона мала на увазі.
На жаль, так.
Тобто це таке ж, це, ну, якби література, вона ж теж не спроможна пофіксити, знаєш, не спроможна зробити всього. Треба все одно якесь також інше залучення в життя цих дітей-підлітків. І
Безумовно, безумовно, це дуже комплексне питання. Знаєш, я знову ж таки, наголошуючи вже на власному досвіді, моєму синові 2,5 роки, чи скільки там, і він нарешті почав читати книжки. Ну, в сенсі, йому стало цікаво, ні, не читати, а слухати саму історію, тому що до того були лише картинки.
Вундеркінд. Угу.
Ну, це нормальний логічний розвиток подій.
Угу.
І я, читаючи з ним, дуже часто хапаю себе на думці, що це ті моменти, які він точно пам'ятатиме. Це ті історії, які він точно пам'ятатиме.
Так.
І мені би дуже хотілося, ну, по-перше, я це роблю як ритуал, який допомагає його переключити і вже вкладати спати.
Угу.
А по-друге, це якась така моя інвестиція в його оце safe place, безпечне місце, куди він потім за складних життєвих ситуацій, стресових, зможе повертатися і черпати там якесь натхнення, сили.
Угу.
І ти це розумієш як авторка. Тебе не тисне, не лякає ця відповідальність, що на твоїх книжках, на твоїх історіях зростають діти.
Ти мене зараз хочеш налякати. <laughs>
Чи ти не думала, чи ти взагалі про це не думаєш?
Складне питання. Я не думаю про це, коли саме в процесі написання. Насправді, бо в процесі написання, знаєш, я думаю про конкретну історію більше і про те, як цю історію сформулювати і подати от прямо зараз. Тобто, коли ти пишеш книгу, ти думаєш про якусь конкретну аудиторію цільову цієї книги, бо це завжди дуже важливо саме в дитячих книжках, тому що, ну, там часто, особливо у дебютантів, знаєш, ці цільові аудиторії трошки перемішуються. Треба завжди чітко розуміти, чи це дошкільнята, чи це там молодші підлітки, чи це старші підлітки і так далі. Тобто я думаю про аудиторію радше в такому ключі, і натомість те, про що ти кажеш, я, мабуть, більше про це думаю на всяких зустрічах уже з дітьми, презентаціях і так далі, тому що саме тоді з'являється дуже-дуже-дуже багато прочитань якоїсь історії, дуже багато різного сприйняття.
У мене не було такого, що я там під час цих зустрічей раптом з жахом там в холодному поту розуміла, що я щось написала дуже не так. На щастя, такого не було. Зокрема, через те, що я сама дуже-дуже багато там редагую ці рукописи, потім в видавництві з ними також дуже багато їх перечитують, добре працюють. І до моменту, коли книга виходить, я плюс-мінус впевнена в тому, що це, знаєш, що це найкраще, я написала її найкраще, як могла на цей момент, виходячи з досвіду, з матеріалу, який в мене був, з якихось своїх можливостей і так далі. Натомість, коли вже ти бачиш безпосередньо не якусь абстрактну аудиторію дітей 9-13 років, а ти бачиш конкретних дітей, конкретний клас цього віку, який сидить навпроти тебе, і ти маєш якось з ними встановити цей контакт, от тоді я вже думаю, саме тоді я якби просто відповідально дуже ставлюся до того, що я говорю і як. Зокрема, виходячи з того, що ці діти самі розповідають про себе. Ну, наприклад, так, до прикладу, в мене була одна з книжок, яка вийшла кілька років тому, «Мія і місячне затемнення», про неповні родини. Тобто там є двоє героїв, у одного родина така класична, так, тобто у нього молодший братик, мама і тато, а інша героїня живе з дідусем, тому що і батьки розлучились, і там багато всяких отаких перипетій ніби в дитячому сприйнятті. І, власне, коли ти про цю книжку говориш з конкретними дітьми, то, звичайно, що є дуже часто багато дітей, у яких якісь схожі історії в житті, які не живуть з обома батьками. Зараз дуже часто, на жаль, хтось, наприклад, хтось з батьків загинув, або, власне, хтось з батьків зараз на війні, і дитина зараз тільки з мамою або тільки з батьком. От тоді, коли ти вже про цю конкретну історію говориш з конкретними дітьми, тоді, звичайно, треба дуже відповідально до цього ставитися. І це вже складніше, я б сказала, ніж просто сидіти собі у себе вдома з горнятком кави і писати цю історію.
Ти пишеш книжки вже 11 років.
Мабуть, складно.
Ну, якщо перша книжка вийшла в 16, так, коли тобі було 16, відповідно, 11 років.
Я намагаюся зараз порахувати. <laughs> Та, 11.
І я пам'ятаю, одного разу теж під час нашої з тобою розмови я сформулювала дуже наївне запитання, чи не хотілося би тобі перейти в дорослу літературу. Зараз я би, звісно, так не питала, тому що я вже розумію, наскільки відповідально писати дитячі книжки, уже практично на досвіді я це розумію. Та зрештою, чи досі тобі цікаво тут? Чому ти пишеш дитячу літературу, дитячі книжки?
Я точно, навіть якщо, знаєш, колись я почну писати прямо для дорослих, я точно не покину дитячу літературу. Я зараз так про це думаю.
Бо мені все одно, якщо чесно, дитяча література внутрішньо цікавіша, і у мене якось більше якогось ресурсу і ідей саме на неї. У мене недавно був досвід написання першого тексту для дорослих, це було оповідання. Це було досить химерно, тобто я спочатку погодилася, тобто це оповідання, яке мене попросили написати до антології сучасної прози. Я спершу погодилася, потім подумала, а як я це буду писати, це ж для дорослих. Потім подумала, ну добре, я спробую, якщо не вийде, то так чесно і скажу. І зрештою написала, і воно ніби там вже виходить друком. Так що думаю, що все окей, але у зв'язку з цим оповіданням мене кілька разів писали, оскільки це там мала проза, мене кілька разів питали, чи буде тепер якась велика проза для дорослих, і я чесно кажу, що поки що точно ні, тому що в мене є ідеї для дитячих книг, але немає для дорослих. Тобто, ну, ідеї, які зазвичай в мене виникають, вони підходять для саме дитячої літератури. І мене, наприклад, дитяча література найбільше, мабуть, приваблює тим, що часто вона алегоричніша за дорослу. Тобто в дитячій літературі у тебе, по факту, у тебе є всі ті самі теми, які є в дорослій, але тобі треба більше, думаю, більше майстерності, більше якоїсь такої виразності часто, щоб їх відобразити. Тому що, знаєш, на позір ці історії можуть здаватися простішими, але щоб зробити історію простою до цього сприйняття, тобі треба реально дуже в неї заглибитись і дійти до тієї самої суті історії. Ну, тобто, як оце розказати простими словами. А це вимагає, власне, і часто таких алегорій, якихось таких дуже, знаєш, неочевидних, і пошуків якогось такого неочевидного символізму, щоб, знову ж таки, бо це має бути і просто, але в той же час якось нестандартно, щоб дитина не просто зрозуміла якусь історію, але щоб їй ще було цікаво. Мені здається, що найбільше, мабуть, дитяча література якраз приваблює якоюсь такою алегоричністю, ну і, власне, складністю, насправді, тому що ми говоримо найчастіше на всі ті ж самі теми, які цікавлять дорослих.
Так. Це дуже широке поле для розвитку.
Так.
Так. Олю, я дуже дякую тобі за цю розмову.
І тобі дякую.
Я дякую тобі за тракторця, і я досі дійду до тебе за автографом 100%. Дякую тобі дуже.
Дякую.